Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. У студії Катерина Можаєва і далі головні новини Закарпаття. Область передала сучасний рятувальний човен «Магнум» та спецобладнання для проведення невідкладних робіт на воді колегам із Де Ес Ен Ес в Одеській області. Про це повідомив голова Закарпатської О В А Віктор Микита. За його словами, спеціалізовану техніку залучатимуть у рятувальних операціях і, можливо, для супроводу операцій з транспортування зерна з місцевих портів. Човен виготовлений зі склопластику і має низький надводний борт для полегшення рятувальних операцій, системи самовідкидання і самовиправлення, оснащений дизельним бортовим двигуном водометного типу. На борту встановлене сучасне навігаційне обладнання. На Рахівщині провели в останню путь полеглого героя Василя Оприша. Він був смертельно поранений під час ворожого обстрілу поблизу села Степова Долина Миколаївської області. Про загибель двадцять сьомого липня військового із Закарпаття стало відомо двадцять дев'ятого липня. Як повідомила Великобичківська селищна рада, прощання із захисником та чин похорону відбулися у селі Луг Рахівського району. Василь Оприш народився сьомого лютого вісімдесят п'ятого року і з початку війни в Україні став на захист рідної землі. Герой проходив службу на посаді старшого водія стрілецького відділення стрілецького взводу. До останнього подиху протистояв ворогу і вірив у перемогу, виборюючи її для українців. Під час ворожого обстрілу поблизу села Степова Долина Миколаївської області Василь Оприш був смертельно поранений. Незабаром між Ужгородом та Івано-Франківськом може з'явитися залізничне сполучення. Перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький провів виїзну нараду у Рахові. Спільно із місцевою владою, представниками Львівської залізниці, Держмитслужби та Держприкордонслужби в Закарпатській області обговорили перспективи запуску потягів сполученням Ужгород-Івано-Франківськ через Рахів. Особливість маршруту полягає в тому, що близько тридцяти кілометрів колії у напрямку Прикарпаття лежать через територію Румунії. Із п'ятдесяти трьох автошкіл на Закарпатті немає такої, яка б навчала водінню людей із інвалідністю. Найближчий такий заклад знаходиться у Львові. Утім, доїхати до нього людині з особливими потребами складно. Саме пересування людей з особливими вадами обговорили в Ужгородському прес-клубі.
Крім того, підготували петицію, аби звільнити від митних платежів людей з інвалідністю, які ввозять з-за кордону автомобілі для власних потреб.
Пан Володимир – людина з особливими потребами. Чоловік проживає у Великому Березному, а сьогодні приїхав до Ужгорода. Власного автотранспорту немає, позаяк, каже, немає можливості отримати водійське посвідчення на Закарпатті, тому змушений користуватися громадським транспортом.
Хотів би записатися і вивчити, ну, на права. Ну, так як я інвалід першої групи, не маю можливості безкоштовно е, вивчитись. Ну, а в майбутньому також хотів би, ну, як то кажуть, автомобіль, якби, звісно, була така можливість. Ну, просто інвалідові по маршрутках, от зараз, поки добрався з Березного до вас, то півтора години пройшло.
Люди з інвалідністю, кількість яких через бойові дії в Україні та різні соціальні фактори стрімко збільшуються, заслуговують на якісне життя та вільне пересування, запевнили під час зустрічі. Мова йде, зокрема, про спеціальний автотранспорт, переобладнаний для них. Утім, це питання в Україні не врегульовано.
В Закарпатській області проживає шістдесят дві тисячі людей з інвалідністю. Більше півтора тисячі з них стоять на обліку в органах соціального захисту на право на отримання автомобільного транспорту. І ці, ця черга, вона не рухається вперед протягом десятків років. Люди не мають можливості отримати е, відповідний автомобіль. Разом з тим, це для них є конче принципово. Тому е, група громадських організацій е, вийшла з ініціативою створити петицію щодо внесення змін до Податкового кодексу, щодо того, аби забезпечити нульове розмитнення таких транспортних засобів у випадку закупівлі їх за кордоном, а також надати право особам з інвалідністю самостійно закуповувати собі транспорт.
За словами лікаря Катерини Зінов'євої, чимало пацієнтів не мають змоги добратися до медичного закладу через ампутацію нижніх чи верхніх кінцівок. Втім, такі люди мають мати змогу добиратися до лікаря на відпочинок чи в будь-які місця за своїми потребами. І для них варто обладнати автомобілі, аби ті могли вільно пересуватися.
Крім ампутації, ще є травми спинного мозку і є травми е, голови, да? Е, те, що називається brain injury. І, будь ласка, не забувайте про те, що у нас ще є і були, і вони народжуються, це діти з інвалідністю, яким теж треба е, кудись переміщуватися, і для того, щоб батьки так само вивозили їх на відпочинок.
На Закарпатті діє п'ятдесят три автошколи, втім жодна не навчає водінню людей з особливими вадами. Найближча спецшкола знаходиться у Львові, а навчання триває три місяці.
Втім, для таких людей їхати в сусідню область на навчання дуже складно. Окрім цього, попри наявність в Україні постанови Кабміну щодо забезпечення осіб з інвалідністю спеціальними автомобілями, бюрократичні процедури досить затяжні. Все через відсутність можливості людей з особливими потребами оббивати пороги державних установ. Тож ці питання потрібно врегулювати, запевнили спікери під час зустрічі.
Закарпатець намагався незаконно вивезти з України бурштин на майже два мільйони гривень. За інформацією слідства, житель Хустського району попередньо придбав триста дев'ять кілограмів необробленого бурштину, який відноситься до дорогоцінного каміння. Розмістивши його у спеціально переобладнаних паливних баках автомобіля «Рено Магнум», намагався приховано вивезти за межі України. Протиправну діяльність особи викрито на пункті пропуску Дяково співробітниками Закарпатської митниці. На бурштин, вартість якого експертом оцінена в один і дев'ять мільйонів гривень, накладено арешт. Наразі вирішують питання щодо обрання чоловіку міри запобіжного заходу. сто дев'яносто сім пачок сигарет, прихованих від митного контролю, позбавили румунського перевізника тягача за чотириста тисяч гривень. Виїжджаючи з України у напрямку Румунії, сорокатрирічний водій вантажівки обрав для перетину кордону митний пост Дякове автомобільний. Під час проходження митного контролю румунський перевізник впевнено сказав інспекторам, що в транспортному засобі нічого не приховує. Утім, у порожнинах декоративної обшивки верхньої частини кабіни та в порожнині корпусу підлокотника були заздалегідь приховані сто дев'яносто сім пачок сигарет різних торгових марок. Відтак, відносно румунського водія вантажівки склали протокол про порушення митних правил. Виявлені сигарети вартістю в тринадцять тисяч гривень та вантажний тягач марки «МАН», оцінений у чотириста дев'ять тисяч гривень, що використовувався для переміщення прихованого товару, вилучили до рішення суду. На Закарпатті обікрали знану українську акторку. Нещодавно до поліцейських Ужгорода звернулася жителька Києва, відома актриса. Вона розповіла, що з приміщення будинку, який вона тимчасово орендує, викрали її сумочку. Розшукати зловмисника та повернути потерпілій викрадені речі необхідно було якнайшвидше. Адже серед викраденого були не лише коштовності й гроші, але й закордонний паспорт, із яким відома кіноактриса невдовзі мала виїжджати за кордон на кінопроби. Переглянувши записи з камер відеоспостереження, дільничні офіцери поліції встановили особу зловмисника – дев'ятнадцятирічного ужгородця, який раніше вже притягався до кримінальної відповідальності. Чоловіка оперативно розшукали. Зізнавшись у скоєнні крадіжки, чоловік видав вкрадені ним речі, які ховав на одному з місцевих кладовищ. Прізвище української актриси, яку обікрали, в поліції не називають. За фактом крадіжки відкрили кримінальне провадження.
На Закарпатті посилюють пошуки паліїв сухої трави. Цьогоріч в області зафіксували більше двох тисяч двохсот загорань в екосистемах, із них сорок шість у лісах регіону. Кількість таких пожеж порівняно з минулим роком зросла майже в чотири рази, і тенденція невтішна. Однак спекотна і засушлива погода не єдина причина численних займань сухої трави. Закарпатським вогнеборцям щодня доводиться гасити пожежі, які виникли через необачність чи навіть свідомі дії недобросовісних людей. Аби приборкати і притягнути до відповідальності місцевих паліїв сухостою, закарпатські правоохоронці, рятувальники і лісівники посилюють роботу з їх пошуку та виявлення. Пожежа спалахнула на кладовищі села Негрово. Вогонь знищив суху траву на площі одного гектара, а також пошкодив кущовий паркан та пам'ятники. Про це повідомляють в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області. На гасіння залучили одну одиницю техніки п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Іршави. Площа Корятовича в Ужгороді, де спостерігають найактивніший потік автомобілів, а також пішоходів та звідки щодня відправляється чимало громадського транспорту, перекрита. Тут на перехресті розпочали капітально ремонтувати дорожнє покриття. Відтак змінили знаки та рух автівок. Триватимуть ремонтні роботи близько місяця. Загалом у місті до кінця року мають намір відремонтувати близько п'ятдесяти вулиць. Перекритий рух, об'їзд для автомобілів та активні ремонтні роботи. Вулиці Дмитра Вакарова, Корятовича та Олександра Фединця в Ужгороді дочекалися свого ремонту. Ужгородці переконують, дорожнє покриття тривалий час було в незадовільному стані, тож його відновлення чекали із нетерпінням.
Добре, що роблять. Уже давним-давно треба було зробити. Дуже, дуже приємно, що роблять дороги. Слава Богу.
Що зроблено, значить добре буде. А що добре зробили?
Мені незручності не спричиняє, просто зробиться, та й буде зроблено. Хоч щось хоч трошки.
Чудово, ну ви ж самі бачите, чудово.
Однозначно потрібен. Наше місто має бути гарним, ухоженим і має бути зручно нашим громадянам.
Тут уже кілька днів поспіль капітально відновлюють дорожнє покриття. Для зручності пересування ужгородців та гостей міста встановили нові дорожні знаки, а також схему організації руху.
Ми вимушені були перекрити трішечки рух по вулиці Вакар, Вакарова. Орієнтовно роботи будуть тривати місяць. По коштам, по нашим прорахункам, попередньо це буде десь в районі мільйон сто гривень. Буде влаштовано бетонне покриття, яке в подальшому накриємо бруківкою.
Для ремонту вулиць Ужгорода із міського бюджету уже виділили сорок п'ять мільйонів гривень. Ще п'ятнадцять мільйонів планують спрямувати на наступному сесійному засіданні Ужгородської міськради. Загалом у місті до кінця року відремонтують більше п'ятдесяти вулиць. Зокрема, уже тривають роботи на Робочій, Руській, Митрака, Загорській та Минайській.
У Словаччині відкрили найбільший зелений лабіринт Центральної Європи. Розташований він у словацькому місті Стара Любовня Пряшівського краю, неподалік від польського кордону. Підготовка до створення лабіринту тривала три роки, адже для реалізації проекту потрібно було висадити двадцять тисяч в'язів. За останні роки вони виросли приблизно до двох метрів у висоту і стали найбільшим лабіринтом такого роду в Центральній Європі. Автор ідеї Йозеф Романяк весь лабіринт посадив за місяць, проте знадобилося три роки, щоб рослини виросли. Було обрано в'яз. Це стійка рослина, її не потрібно поливати, він чудово витримує засуху. Зазвичай на подолання цього зеленого лабіринту відвідувачам необхідно від тридцяти до шістдесяти хвилин. Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дякую за увагу, мирних новин і до зустрічі на цьому ж каналі.